Ось такий підсумок для військових відшили майстрині у Луцьку. І ми зараз знаходимося на виробництві. Зокрема, тут відшивають для військових усе, що їм знадобиться на фронті. Оксана Макарова приїхала на Волинь з Маріуполя. Російське повномасштабне вторгнення змусило її разом із сином покинути рідний дім. Чоловік Оксани захищає батьківщину від ворога, а тим часом жінка активно допомагає воїнам, власноруч виготовляючи військове спорядження.
Тут, звісно, ми виїхали з зими у весну в літо, і я зрозуміла, що чоловіку почала шукати спорядження. Те-те-те, нічого немає. І так перейшла думка, що треба робити самі. Ми в Маріуполі це робили, шили. Тому я і звернулася до ветеранського фонду, він мені допоміг спочатку з однієї машинки, а потім, коли я отримала грант «Є робота», ну, зрозуміла, що треба робити майстерню з військового спорядження.
Стартували тоді на Волині у селі Милуші. Починали, пригадує жінка, шити щось простеньке. Те, що легше робиться і швиденько відправляється військовим на передову. Втім, з часом виробництво почало ставати все потужніше і тепер успішно працює у Луцьку.
Спочатку ми шили, починаючи з дощовиків, тобто маленькі підсумки, щось таке дуже просте починали робити, то зараз ми вже шиємо дуже великі серйозні речі, надійні і так далі.
Першою на виробництво працювати швачкою прийшла Вікторія. Тут, у Луцьку, жінка доєдналась до команди і навчилась відшивати для військових найнеобхідніше.
Ще нікого швачок не було, я була перша. Почали з плитоносів, потім пояси, потім попросили відшити перший рюкзак для дрона. Це для мене було все новеньке таке, але потрошки, потрошки розробляла, розробляла і далі вже пішли далі, далі, важче, важче. І зараз відшиваємо те, що потрібне саме перед хлопцям.
Саме зараз Вікторія працює над виготовленням рюкзака для FPV-дронів. На пошиття одного такого виробу йде приблизно 3 дні.
Вміщує в собі, якщо з перемичками, до 10 дронів, без перемичок 15 дронів. Зокрема, туди ще можна покласти пульт, окуляри, батареї. І, якби їм зручніше так, щоб це все носити не в коробках, а все поскладати і вже напряму виходити.
Що саме потрібно хлопцям на фронті, майстрині дізнаються напряму від військових. Тому і кажуть, їх вироби точно підходять для потреб захисників. Бо ж саме воїни кажуть, яким має бути рюкзак чи сумка, аби було зручно.
Це сумка для FPV-дронів, вона з перемичками йде. Ви можете сюди скласти 10 дронів, сімки, вісімки, і можна поміняти перемички і скласти сюди і десятки. Тобто, в принципі, вона модульна і дуже зручна. Це підсумки під батареї, які йдуть до FPV, це підсумок під окуляри і пульт для дронів. Всередині зараз зима, ми знаємо, що батареї вони дуже швидко охолоджуються, тому підсумки Для батарей ми робимо з утеплювачем. Сюди хлопці кидають такі штучки, які їх обігрівають, і можуть доїхати до позиції, щоб вони були теплі. Сумка – це дуже зручно насправді, і ми це доносимо і говоримо, і вони швидше робляться, і вони виходять набагато практичніші.
Тобто прийшов запит від захисників, сіли, відшили та передали на передову. Співпрацює виробництво із волонтерами.
У нас є благодійні фонди, які просто до нас приходять, кажуть, що нам треба там для хлопців, вони там зараз в госпіталі, в них все погоріло, вони просто збираються. Тобто є фонди, яким я довіряю, які до нас вхожі, які теж нас знають. Ми дружимо, напевно, з перших днів нашого відкриття і, ну, звісно, вони приходять. Якщо вони їдуть кудись, вони кажуть, там зараз хлопці просили дощовики, ми робимо дощовики.
На цьому Оксана Макарова каже, зупинятися не збирається. Виробництво планує розширювати і наступним кроком буде відшиття одягу для військових.